Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Мир усім. Від Іоанна Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Одного разу був один недужий Лазар з Вифанії, сестра Марії та сестри її Марфи. Марія ж, брат якої Лазар був недужий, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. Сестри послали сказати йому: Господи, ось кого ти любиш, не здужає. Ісус, почувши те, сказав: ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб через неї прославився Син Божий. Ісус же любив Марфу і сестру її та Лазаря. Коли ж почув, що він хворий, то пробув два дні на тому місці, де знаходився. Після цього сказав ученикам: підемо знову до Юдеї. Ученики сказали йому: Вчителю, чи давно юдеї намагалися побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди? Ісус відповів: чи не дванадцять годин є у дні? Хто ходить вдень, той не спотикається, тому що бачить світло світу цього. Хто ходить в темряві, спотикається, бо немає світла з ним. Сказавши це, говорить їм: Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його. Ученики його сказали: Господи, якщо заснув, то одужує. Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм просто: Лазар помер, і я радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього. Тоді Фома, званий ще Близнюком, сказав ученикам: ходімо, і ми помремо з ним. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже чотири дні в гробі. Віфанія ж була поблизу Єрусалима, стадій з п'ятнадцять.
І багато юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб втішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома. Тоді Марфа сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Але й тепер знаю, що коли чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог. Ісус говорить їй: воскресне брат твій. Марфа сказала йому: знаю, що воскресне при воскресінні в останній день. Ісус сказав їй: Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе, і кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому? Вона говорить йому: так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Сказавши так, пішла і покликала Марію, сестру свою, нишком, кажучи: Учитель тут і кличе тебе. Вона, як тільки почула, поспішно встала і пішла до нього. Ісус ще не входив у село, але був на тому місці, де зустріла його Марфа. Юдеї, які були з нею в домі, втішали її, коли побачили, що Марія поспішно встала і вийшла, пішли за нею, гадаючи, що вона пішла до гробу плакати там. Марія ж, прийшовши туди, де був Ісус, та побачивши його, впала до ніг його і сказала йому: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Ісус, коли побачив, що вона плаче і плачуть юдеї, які прийшли з нею, сам вболівав духом і зворушився, і сказав: де ви поклали його? Кажуть йому: Господи, іди і подивись. Заплакав Ісус. Тоді юдеї говорили: дивись, як він любив його. А деякі з них сказали: чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же, знову пройнявшись жалем, приходить до гробу. То була печера, і камінь лежав на ній. Ісус говорить: візьміть камінь. Сестра померлого Марфа говорить йому: Господи, вже смердить, бо чотири дні, як він у гробі. Ісус говорить їй: чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?
Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі до неба і сказав: Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене, і я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, що повірили, що ти послав мене. Сказавши це, він голосно промовив: Лазарю, вийди геть. І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, і обличчя його обв'язане було хусткою. Ісус говорить їм: розв'яжіть його і нехай іде. Тоді багато із юдеїв, які прийшли до Марії і бачили, що сотворив Ісус, увірували в нього.